Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І ви знаєте, щось мене дуже давно не було на каналі, я не знімав відео, сподіваюсь, ви за мною хоч трохи сумували. Якщо сумували, обов'язково дайте знати це в коментарях. І вже, як ви бачите, пройшло половина року, а це означає, що знову ж таки я буду підбивати підсумки прочитаного за півріччя. Приємного вам перегляду! І знаю, що кожного року блогери підбивають підсумки півріччя. Не знаю, як в цьому році буде, але принаймні в минулому році, в двадцять другому році я бачив багато разів блогери робили підсумки. Я також в минулому році робив підсумки, але, на жаль, канал, на якому я то робив, вже його не існує. Але менше з тим, на цьому каналі я цю традицію продовжую і почнемо, напевно, з найголовнішого – це скільки ж все ж таки книжок я прочитав. Прочитав я не багато, не мало, тридцять п'ять, навіть тридцять шість книжок збрехав вам. Але якщо бути прям чесним, то прочитав я двадцять п'ять книжок і одинадцять томів манг коміксів. Але прям якщо бути дуже чесним, то прочитав я двадцять три книжки і дві аудіокнижки. Ну, тепер точно я з вами чесний і ви знаєте все. А, найбільше книжок я прочитав у січні. У мене дуже було багато вільного часу в січні, не дивлячись на те, що в мене була, була тоді сесія, очна сесія вперше за мої чотири роки навчання. А, я прочитав десять книжок, а найменшу кількість книжок, на жаль, я прочитав в червні, тому що в червні в мене було дуже багато іспитів, в мене була здача дипломної роботи, ну, дуже багато, тому в червні я прочитав лише тільки три книжки, але, але прочитав насправді я дві книжки і одну прослухав. Так що ось так. Не думайте, що книжкові блогери – це люди, які читають мільйон книжок в день. Насправді це не так. Найкраща книжка, яку я прочитав за це півріччя, ви знаєте, мені було дуже важко, тому що насправді мені сподобалось декілька книжок, і щоб прям не хотілося повторюватись далі по списку, я виділю, напевно, Іларіона Павлюка і «Я бачу, вас цікавить пітьма», «Макова війна» від Ребекки Кван і книжка від української авторки Дар'ї Чайки «Майже хороші хлопці». Аж три книжки мені насправді дуже сподобались, вони припали до душі, і коли я працював над сценарієм для цього відео, то одразу ці три книжки припали мені до душі в мій мозок. У мене є детальні розбіри в прочитаному, тому, якщо вам цікаво, можете переглянути по посиланню, ви можете переглянути всі відео, які в мене є по прочитаному.
Найгірше прочитане одразу також мені припало до душі, е, не припало до душі, а припало на думку. Це «Синдром самозванця». Це вперше, коли я закинув книжку, я прочитав відсотків двадцять чи тридцять, і зрозумів, що це не моя книжка, що авторка, ну, взагалі ніяк не розповідає, щоб побороти цей синдром самозванця, вона просто розповідає, як вона з ним справилась, але те, що їй допомогло, не означає, що допоможе всім. Ну, тому я не дуже захотів читати далі і марнувати свій час на це. З розчаруванням розібралися. Новий улюблений автор. Ви знаєте, це важко сказати прям новий улюблений автор, тому що я дуже багато познайомився з творчістю деяких авторів, які, але я прочитав лише тільки одну книжку. І важко відзначити якогось автора, що він став найулюбленішим після однієї книжки, тому що ти можеш прочитати другу його книжку, і вона тебе розчарує. У мене так було з однією авторкою. І мені важко тепер називати її улюбленою, тому що одна книжка мені сподобалась, інша не сподобалась. І зараз я поки що в такій прострації, чи брати мені далі читати її книжки, тому що її книжки дуже дорогі. А з приводу того, що я прочитав і стало для мене прям дійсно тим, що я довірився тому, що в мене колись було перед цим по прочитаному, це був Іларіон Павлюк все ж таки, і я прочитав його «Білий попіл», і я знаю, що в нього ще залишилась третя книжка в його творчому доробку, і я також хочу її прочитати, тому що я також багато чув про неї хороших відгуків. Книжка, яка змусила плакати, ви знаєте, це, цей пункт для мене дуже важкий, тому що я рідко плачу, я дуже рідко плачу над книгами, і якщо я все ж таки заплачу над книжкою, то ця книжка стане для мене найкращою. А перед цим я перераховував три найкращих книжки. Як ви думаєте, чи плакав я над всіма трьома книжками? А, ні, не плакав над всіма трьома книжками, але дві з них викликали в мене дійсно стільки емоцій, що мені навіть довелося плакати. Це була книжка Ребекки Кван «Макова війна», хоча, знову ж таки, я казав, що не буду повторюватися, але, на жаль, так вийшло, що прийшлось повторитись. І «Майже хороші хлопці», але «Майже хороші хлопці» змусили мене плакати не від горя якогось, як, наприклад, в «Маковій війні», а від радості, тому що це настільки була тепла історія, яка викликала настільки велику кількість емоцій, що я рекомендую, будь ласка, прочитайте книжку Дар'ї Чайки, це варте уваги, варто того, щоб ви познайомились.
Ви знаєте, в мене є ще така примітка по аудіокнижках, оскільки це був мій перший досвід. Я, на жаль, не маю великого досвіду, лише тільки дві книжки, але можу сказати, що я рекомендую вам. Якщо у вас немає часу читати, то у вас завжди знайдеться час в дорозі, наприклад, або під час якоїсь хатньої рутини прослухати декілька хвилин аудіокнижки, і це дійсно допомагає. От, наприклад, я прослухав Дюну. Дуже рекомендую, якщо ви не читали Дюну, не дивилися Дюну, то рекомендую прослухати цю аудіокнижку. Дуже неймовірний диктор. Його голос настільки зачаровує, що вам не хочеться відриватися від прослуховування. І другу аудіокнижку, яку прослухав якраз зараз в червні, і про неї ще ні разу не згадував, хіба що, якщо ви слідкуєте за мною на Goodreads, то ви бачили, яку книжку я слухав. Це книжка Артема Чеха «Район Д». Це збірка оповідань, насправді, і я не дуже люблю оповідання, але мені настільки сподобалось, що я рекомендую також аудіокнижки. З майбутнього я дуже хочу е- аудіокнижку прослухати про незриме життя Аділя Рю, тому що це одна з моїх найулюбленіших історій. І ви знаєте, я можу вам рекомендувати, я колись знімав відео, ось тут ви можете його переглянути, про п'ять книжок, які я буду перечитувати сто відсотків. І от я зараз зрозумів, що я не хочу витрачати час на перечитування книжок, тому що іноді хочеться читати більше і більше книжок, але от прослухати їх я би сто відсотків прослухав. Тобто, щоб не марнувати свій час знову ж таки читаючи, читати ті книжки, їх можна дуже добре прослухати. Тому, якщо ви маєте якусь улюблену книжку і вона є в аудіоформаті, це буде дуже цікавим, я думаю, для вас досвідом перечитати, або, ну, як то правильно сказати, перепрослухати цю книжку і, можливо, відкрити щось нове для себе. Тому що, коли я, наприклад, читав Дюну в минулому році, то мені вона насті... не настільки сподобалась, і я не настільки осягнув тих сюжетів, які я вже зрозумів після прослуховування аудіокнижки, тому що аудіокнижка насправді допомагає більше сконцентруватися на сюжеті. Ну, принаймні мені допомогла, я не буду казати за всіх. Ну і в принципі, по прочитаному такого більше не буде. У мене там є ще примітка така, книжки, які я чекаю в наступному півріччі, це всі книжки видавництва видавництва. Це без обговорень. Буквально кожна книжка, яку вони видають, повинна бути на моїй полиці. Я знаю, що в них оголосили передпродаж на книжку «Радіо мовчання» від Еліс Осман. Я дуже хочу саме цю книжку, тому що, якщо я не помиляюсь, то в цій книзі буде порушена історія також одного з персонажів коміксу Heartstopper, це Алет.
Мені він дуже імпонує, тому що його історія в, наприклад, екранізації не була порушена, оскільки Еліс Осман хотіла, не хотіла чомусь порушувати саме його історію. Я не знаю чому, і саме в книзі ми повинні дізнатися. Ну і напевно, напевно, прям дуже так не можу сказати, які ще саме книжки я чекаю. Я дуже хочу прочитати, наприклад, книжку від видавництва «Небо» Редвелл. В дитинстві я дивився мультфільм, і я дуже фанатів від цього мультфільму. Я знаю, що насправді це цикл з двадцяти з чимось там книжок. Це коли я це дізнався, моє серце просто розбилося навпіл, та навіть на чотири частини, на п'ять, шість, сім, вісім частин, тому що, знаючи так, як насправді у нас видають книжки, і наскільки книжки у видавництва «Неба» дорогі, то е, доведеться до пенсії мені читати цю серію і збирати гроші, щоб придбати її всю, але менше з тим. Ну, насправді, в мене все по підсумкам, по планам на майбутнє. Я, ви знаєте, не планую читати мільйон книжок. Я розумію, що читання тридцяти-сорока книжок в рік – це також дуже велика кількість і дуже прям потужно. Навіть якщо ви прочитали одну книжку за місяць, не змушуйте себе і не тероризуйте себе, що хтось більше прочитав за вас. Ви читаєте в своєму темпі, і це нормально. Хтось може прочитати десять книжок за день, ой, за день, <laughs> за місяць, а хтось може прочитати одну книжку за місяць. І це також нормально. Кожен читає в свій темп. Раніше я думав, що я повинен читати, ну, принаймні п'ять-шість книжок в місяць. Зараз я розумію, що для мене оптимальна кількість – це три-чотири книжки, і я просто кайфую від сюжету кожної книжки і всотую в себе все, що ця книжка мені дає. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Пишіть у коментарях, скільки ви прочитали книжок, яка стала найкращою, яка стала найгіршою, можливо, книжка відкриття року. Це також буде цікаво почитати. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця, і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!